Сторінка 131, параграф 22. Органічний світ Австралії. Природні зони. Австралія – горище світу. Австралія відрізняється від інших материків дуже своєрідним органічним світом. Така неповторність австралійської природи пояснюється насамперед тим, що континент тривалий час перебував в умовах ізоляції від інших частин земної кулі. Тому багато видів тварин і рослин Австралії є ендеміками та реліктами. Ендеміки – рослини і тварини, які живуть лише на певній, відносно обмеженій території. Вони є надзвичайно цінною частиною біосфери та потребують особливої уваги й охорони. Релікти – види рослин і тварин, залишки давньої флори і фауни, що збереглися донині. На материку ростуть 22 тисячі видів рослин, із них 3/4 – ендемічні. Серед ендеміків зустрічається багато видів евкаліптів та акацій, найтиповіших для Австралії рослин. Евкаліпти – вічнозелені дерева. Вони не скидають щорічно листя, проте скидають кору. Без кори стовбури дерев набувають блакитного або яскраво-жовтого кольору. Поступово на них наростає нова кора. У вологих східних районах Австралії поширений евкаліпт королівський, малюнок 1. У віці 350-400 років він сягає висоти 100 метрів. Евкаліпти ростуть і високо в австралійських Альпах, але там вони – невисокі деревця з покрученим стовбуром. У пустелях Центральної Австралії поширені понад 130 різновидів евкаліптів-карликів, висота яких лише 2-3 метри. Евкаліпти-чагарники утворюють густі, колючі, майже непрохідні хащі, що простягаються на десятки кілометрів. Крім чагарникового евкаліпта, у таких заростях ростуть різні види акацій, пляшкові дерева. В Австралії зустрічається понад 500 видів акацій. Подібно до евкаліптів, акації пристосувалися до різноманітних умов. Вони ростуть як у тропічних лісах і саванах, так і в пустелях, де набувають вигляду колючих чагарників. Гілка з квітками срібної акації зображена на гербі Австралії та є її символом. В Австралії багато рідкісних рослин, які представлені тільки на цьому континенті. Наприклад, це деревоподібна ксанторея або трав'яне дерево, яку місцеве населення називає чорним хлопчиком. Здалеку невисоке дерево з темним стовбуром та жмутком трави на горі, там, де в дерева зазвичай буває крона, дійсно схоже на кошлатого австралійського хлопчика. Малюнок 2.
Більшість рослин цього пустельного материка пристосувались до спеки та нестачі вологи. Дерева, що ростуть у посушливих умовах, мають потужну кореневу систему, яка на 10, 20, а іноді й на 30 метрів заглиблюється в землю, завдяки чому всмоктує вологу. Листя дерев обернене до сонця ребром, що сприяє зменшенню випаровування води з їхньої поверхні. Серед тварин Австралії майже всі види є ендемічними. Для континенту характерні сумчасті тварини, яких налічується близько 180 видів. Відсутність великих хижаків сприяла їхній різноманітності. Найбільш відомими сумчастими представниками Австралії є кенгуру та коала, малюнок 3. Також тут водяться сумчаста куниця, сумчастий кріт, сумчастий борсук, сумчаста білка тощо. Із хижаків на острові Тасманія живе сумчастий диявол. Укриті густим хутром дивні австралійські тварини, які несуть яйця, качкодзьоби, тривалий час залишаються біологічною загадкою. Не перестають дивувати і плосконогі ящірки, які бігають на двох задніх лапах, і колюча єхидна, малюнок 4, і різнобарвні райські птахи, папуги. Усього на континенті мешкає понад 700 видів птахів, близько 100 видів отруйних змій. У прибережних водах морів та Великому бар'єрному рифі живуть різноманітні медузи, акули, морські черепахи тощо. По сусідству з 400 видами коралів на рифі мешкає близько 200 видів молюсків та понад 2000 видів риб. Перегляньте навчальний відеофільм «Коралові рифи» про унікальну природу океанічного шельфу. Природні зони. У розміщенні природних зон Австралії чітко простежується широтна зональність. Вертикальна поясність виражена тільки в австралійських Альпах на південному сході материка, параграф 5. Центральну і західну частину Австралії займає зона тропічних пустель і напівпустель із бідною рослинністю на червоно-бурих, часто засолених ґрунтах, подекуди на сіроземах. Безкрайні простори Великої піщаної пустелі та Великої пустелі Вікторія вкриті заростями твердолистих вічнозелених колючих чагарників. Такі непрохідні зарості – скреб, здебільшого складаються з чагарникових евкаліптів та акацій. На території зони багато пустельних місць без рослинності. Із тварин у пустелях і напівпустелях живуть руді кенгуру, валабі, собака динго, єхидна, ему австралійський, трав'яні папуги, багато змій, ящірок. На півострові Кейп-Йорк і східному узбережжі материка розкинулася зона вологих і перемінно вологих тропічних лісів.
Тут розташовані найдавніші у світі дощові ліси – джунглі, вік яких налічує понад 140 мільйонів років. В умовах теплого й вологого клімату на червоних фералітних ґрунтах ростуть різні види пальм, фікусів, деревоподібних папоротей. У горах вище за 1000 метрів є гірські ліси, де зустрічаються окремі масиви давніх хвойних дерев – араукарій. Великі простори на півночі, сході та південному заході материка займають савани і рідколісся. Для цієї зони характерні чагарникові евкаліпти, акації, казуарини з безлистими ниткоподібними гілками на червоно-бурих і червоно-коричневих ґрунтах. Тут живуть кенгуру, валабі, вомбат, сумчастий мурахоїд. Незначну територію на південному заході субтропічного поясу займають вічнозелені твердолисті ліси й чагарники на жовтоземах і червоноземах. Ліси переважно складаються з евкаліптів із домішками акацій. Для острова Тасманія з його помірним морським кліматом характерні вічнозелені ліси з евкаліптів, вічнозеленого антарктичного бука, сосни, деревоподібних папоротей. Тваринний світ Тасманії за складом близький до континентального, але має і свої особливості. Крім ендемічного сумчастого диявола, на південному узбережжі острова живе представник антарктичного світу – пінгвін. Мої нотатки. Своєрідність органічного світу Австралії зумовлена тривалим періодом його відокремленого розвитку. Значні площі в Австралії, як і в Африці, займають пустелі й напівпустелі, савани і рідколісся.